Це нереально смачні сирні бублики, або ж цю страву можна назвати солоний сирник у вигляді бублика. Але як цю смакоту не називай, а втриматися від спокуси з'їсти ще одного бублика дуже складно. Приготувати такі сирники дуже легко та швидко. Отож, для приготування суперсирних бубликів нам потрібен в першу чергу сир. Я беру двісті грамів кисломолочного сиру та сто грамів твердого сиру. Твердий сир натираю на крупній терці. Сюди ж додаю пів чайної ложки солі та розбиваю два яйця. Тепер все розмішую. Далі беру борошно та до нього додаю одну чайну ложку розпушувача для тіста. У мене пішло сто шістдесят грамів борошна, але кількість борошна залежить від того, наскільки у вас буде сухий кисломолочний сир та від розміру яєць. Борошно просіюю та замішую тісто. Тісто має бути трішки липкуватим. Накриваю його рушником та ставлю його до холодильника хвилин на п'ятнадцять. Якщо часу у вас чекати немає, це робити не обов'язково. Поки моє тісто відпочиває, я розділяю білок від жовтка та до жовтка додаю одну столову ложку молока і розмішую виделкою. Поверхню, на якій буду робити бублики, припилюю борошном. Викладаю на неї тісто та роблю з нього товсту ковбаску.
Ріжу тісто на шматочки, у мене їх вийшло одинадцять. Далі з кожного шматочка роблю тоненьку ковбаску та формую бублик. Зверніть увагу на те, що краї, які ви будете з'єднувати, мають бути липкуваті. Інакше, якщо на них буде багато борошна, тоді вони можуть не зліпитися. Викладаю бублики на деко, застелене пергаментним папером, та папір я змащую олією. Зверху бублики змащую збитим жовтком з молоком та посипаю кунжутом. Випікаю сирники у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці протягом тридцяти п'яти хвилин. Ви лише погляньте, які сирники вийшли апетитні. Якщо ваші дітки не хочуть їсти сир, то такі сирники вони з'їдять сто відсотків. Дуже м'які, ароматні та просто неймовірно смачні. СмачнОГО!